Чотири тисячі років тому Бог сказав Йову: ти можеш зв'язати Плеяди і пояс Оріона розв'язати. Однак лише зовсім недавно астрономи зрозуміли, що зірки Плеяд гравітаційно пов'язані, а зірки Оріона вільні. Чотири тисячі років тому Йов говорив, що Бог учинив вагу вітру, хоч завжди вважалося, що повітря невагоме. За останні роки метеорологи підрахували, що середня грозова хмара вміщує тисячі тонн дощу. Три тисячі років тому цар Соломон писав про циркуляцію вітру, те, що не було відомо аж до Другої світової війни, коли льотчикам була відкрита кругова циркуляція струменевої течії вітру. Три тисячі років тому в Біблії сказано про морські шляхи, але тільки в дев'ятнадцятому столітті митць у морі, батько океанографії, після прочитання восьмого псалма відкрив океанічні течії. Використання цих даних в морських навігаторах дозволяє значно скоротити час, необхідний для перетину морів.